Досить вже казати «а я не знала». Настав час включатися та керувати своїм життям. Твоя головна валюта та інструмент життя – це енергія. Коли її багато, ти світишся, дієш, любиш. Коли її мало, усе дратує, руки опускаються, хочеться просто зникнути та нікого не бачити. Де увага, там і енергія. Тому існують енергопрактики, які допомагають концентрувати увагу там, де тобі зараз треба. І це не магія, це реальний інструмент, який допомагає наповнитись після втоми, очистити себе від чужого та важкого, заспокоїти розум і почути себе, включити інтуїцію та підказки тіла. Спробуй прямо зараз. Заплющ очі, поклади долоню на серце, дихай квадратом. Вдихай на чотири рахунки, затримай дихання на чотири, видихай на чотири та знову затримку дихання на чотири. Промовляй під час дихання на вдиху «Я тут, я є», на видиху «Я в безпеці, я наповнена». Спостерігай, що ти відчуваєш, що в тобі є зараз. Напиши в коментарях, який у тебе зараз рівень енергії та чому саме так.